Опівночі луна світить, Артем з любов'ю пише. Ти ж мене зовсім не знаєш. Я загадковий романтик опівночі, а вона в цей час п'є гарячий малиновий чай та читає книжку «Тисяча пам'ятних поцілунків». Та сумує за романтику, а я пишу неймовірну романтику. Ми на кухні вдвох, п'ємо чай, їмо десерт при романтичних свічках і розмовляємо на різні теми життя. А твої очі справжній магніт, я закохався. Я кружляю, хочу тебе поцілувати, не зводячи з тебе очей. Ще все попереду опівночі. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, привіт трішки романтики опівночі, і все навколо заграє іншими фарбами. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, привіт трішки романтики опівночі, все навколо заграє іншими фарбами. Справді, що може бути романтичніше опівночі? Прогулятися з тобою по вузькими вулицях та розповідати історії життя. Артем готовий годинами, та небо над головою, і ми не поспішаємо додому, і пролітає повз нас тисячі комет галактиці. Є життя десь на інших планетах, світить сонце, добро, кохання та романтика. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, привіт трішки романтики опівночі, все навколо заграє іншими фарбами. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, привіт трішки романтики опівночі, і все навколо заграє іншими фарбами. Тиха ніч, солодко спиш, а я пишу привіт. Хто знав, що можна познайомитися з тобою в мережі Facebook? Несподівано, може, це доля. Артем і романтик опівночі, десь танці до ранку в клубі. У мене романтика опівночі. Де моя книга про романтику? Місто засинає опівночі, у мене романтика. Опівночі оживити романтику. Ми танцюємо з тобою в кімнаті під романтичну музику. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, перевід трішки романтики опівночі, і все навколо заграє іншими фарбами. Вона любить романтику, а я романтик опівночі. Відкриваю нову сторінку життя, а життя як квест, привіт трішки романтики опівночі. Все навколо заграє іншими фарбами. Зі мною день провести опівночі, і в душі романтика, слова від чистого серця, чекаю з терпіння знову тебе побачити опівночі, подарувати свою романтику опівночі та одним поглядом закохатися в тебе та ніжно поцілувати, як в романтичному фільмі «Дощовий день в Нью-Йорку», та сказати, що поруч хороша дівчина. Знаєш, випадкових зустрічей на світі не буває. Артемій, романтик двадцять першого століття, не втрачає час, розкриває таємницю опівночі та думає про тебе.